Божі слова на кожен день. Чи знаєте ви, чим ви мусите озброїтися зараз? Один аспект – це бачення роботи, а інший – ваша практика. Ви повинні зрозуміти обидва ці аспекти. Якщо ти не маєш бачення у своєму прагненні досягти прогресу в житті, то ти не матимеш ніякого фундаменту. Якщо ти маєш тільки шляхи практики без найменшого видіння і не маєш жодного розуміння роботи загального плану управління, то ти ні на що не придатний. Ти повинен розуміти істини, пов'язані з видіннями, а що стосується істин, пов'язаних із практикою, то ти маєш знайти відповідні шляхи практики після того, як зрозумієш їх. Ти повинен практикувати відповідно до слів і входити відповідно до своїх умов. Видіння – це основа, і якщо ти не будеш звертати уваги на цей факт, ти не зможеш йти до кінця. Переживання таким чином або введе вас в оману, або призведе до падіння й невдачі. У вас не буде можливості досягти успіху. Люди, які не мають гарних видінь в якості своєї основи, можуть тільки зазнати невдачі. Вони не можуть досягти успіху. Ти не можеш бути непохитним. Чи знаєш ти, що означає віра в Бога? Чи знаєш ти, що означає слідувати за Богом? Яким би шляхом ти прямував без видінь? У сьогоднішній роботі, якщо у тебе немає видінь, ти взагалі не зможеш бути довершеним. У кого ти віриш? Чому ти віриш у нього? Чому ти слідуєш за ним? Чи сприймаєш ти свою віру як своєрідну гру? Чи поводишся ти зі своїм життям як із забавкою? Бог сьогоднішнього дня – це найбільше видіння. Як багато ти знаєш про нього? Як багато ти його бачив? Після того, як ти побачив Бога сьогоднішнього дня, чи міцний фундамент твоєї віри в Бога?
Чи вважаєш ти, що досягнеш спасіння, доки будеш йти цим заплутаним шляхом? Чи думаєш ти, що можеш зловити рибу в каламутній воді? Чи все так просто? Скільки переконань щодо слів, які Бог промовляє сьогодні, ти відкинув? Чи маєш ти видіння сьогоднішнього Бога? У чому полягає твоє розуміння сьогоднішнього Бога? Ти завжди віриш, що можеш отримати Його, просто йдучи за Ним, або просто побачивши Його, і що ніхто не зможе позбутися тебе. Не думай, що слідувати за Богом – це така легка справа. Ключовим моментом є те, що ти повинен знати Його, ти повинен знати Його роботу, і ти повинен мати бажання переносити труднощі заради Нього, жертвувати своїм життям заради Нього та вдосконалюватися ним. Таке видіння ти повинен мати. Якщо твої думки завжди спрямовані на те, щоб насолоджуватися благодаттю, так не годиться. Не думай, що Бог тут тільки для того, щоб люди насолоджувалися, або тільки для того, щоб обдаровувати їх благодаттю. Ти помиляєшся. Якщо людина не може ризикувати своїм життям, щоб слідувати за ним, і якщо вона не може відмовитися від усього мирського, щоб слідувати за ним, то вона, безумовно, не зможе слідувати за ним до кінця. Ти повинен мати видіння як свою основу. Якщо одного дня тебе спіткає нещастя, що ти мусиш робити? Чи зможеш ти все ще слідувати за ним? Не кажи легковажно, чи зможеш ти йти за ним до кінця. Краще спочатку широко розплющ очі, щоб побачити, який зараз час. Хоча зараз ви можете бути подібні до стовпів храму, але прийде час, коли всі такі стовпи будуть погризані черв'яками, і храм завалиться. Бо в даний час існує так багато видінь, яких вам не вистачає. Ви звертаєте увагу тільки на свої маленькі світи й не знаєте, який шлях пошуку є найнадійнішим і найправильнішим.
Ви не прислухаєтеся до видіння роботи сьогоднішнього дня, і ви не тримаєте ці речі у своїх серцях. Чи замислювалися ви над тим, що одного разу ваш Бог закине вас у зовсім незнайоме місце? Чи можете ви уявити, що станеться з вами одного дня, коли я заберу у вас усе? Чи буде ваша енергія в той день такою ж, як зараз? Чи відродиться ваша віра? Слідуючи за Богом, ви мусите знати це найкраще видіння, яким є Бог. Це найважливіше питання. Також не думайте, що, припинивши спілкування з мирськими людьми, щоб освятитися, ви неодмінно опинитеся в Божій родині. У ці дні серед творіння діє сам Бог. Він прийшов до людей, щоб робити свою справу, а не проводити агітаційні кампанії. Серед вас навіть жменька не здатна зрозуміти, що сьогоднішня робота – це робота Бога на небесах, який став плоттю. Це не для того, щоб зробити з вас видатних, талановитих людей. Це для того, щоб допомогти вам пізнати значення людського життя, пізнати призначення людини, пізнати Бога та Його цілісність. Ти повинен знати, що ти – об'єкт творіння в руках Творця. Що ти повинен розуміти, що ти повинен робити і як ти повинен слідувати за Богом? Хіба це не істини, які ти повинен осягнути? Хіба це не видіння, які ти повинен побачити? Відколи люди отримали видіння, вони мають фундамент. Коли ти практикуєш на основі цього фундаменту, тобі буде набагато легше увійти. Таким чином, з того моменту, як ти отримаєш основу для входження, у тебе не буде ніяких побоювань, і тобі буде дуже легко увійти. Цей аспект розуміння видінь і знання роботи Бога має вирішальне значення. Ви повинні мати його у своєму арсеналі.
Якщо ти не озброєний цим аспектом істини та тільки знаєш, як говорити про шляхи практики, то це буде твоїм великим недоліком. Я виявив, що багато хто з вас не наголошує на цьому аспекті істини, і коли ви слухаєте її, то здається, що ви слухаєте лише слова та вчення. Одного дня ти зазнаєш поразки. У ці дні є деякі висловлювання, які ти не зовсім розумієш і не приймаєш. У таких випадках ти повинен терпляче шукати, і настане день, коли ти зрозумієш. Поступово озброюйся все більшою й більшою кількістю видінь. Навіть якщо ти розумієш лише кілька духовних учень, це все одно краще, ніж не звертати уваги на видіння, і все одно краще, ніж не розуміти жодного взагалі. Це все допоможе твоєму входженню й розвіє твої сумніви. Це краще, ніж бути сповненим переконаннями. Тобі буде набагато краще, якщо ти будеш мати ці видіння як основу. У тебе не буде жодних побоювань, і ти зможеш увійти сміливо та впевнено. Навіщо намагатися завжди слідувати за Богом у такій плутаній, сумнівній манері? Хіба це не те саме, що ховати голову в пісок? Як добре було б увійти в царство гордою й упевненою ходою. Навіщо ж бути настільки сповненим побоювань? Хіба ти не влаштовуєш собі справжнісіньке пекло? Щойно здобувши розуміння роботи Єгови, роботи Ісуса та цього етапу роботи, ти матимеш фундамент. На даний момент ти, можливо, уявляєш, що це досить просто. Деякі люди кажуть, коли прийде час і Святий Дух почне велику роботу, я зможу говорити про всі ці речі. Той факт, що я не дуже розумію зараз, це тому, що Святий Дух не дуже просвітив мене. Це не так просто.
Це не означає, що якщо ти готовий прийняти істину зараз, то ти будеш майстерно використовувати її, коли прийде час. Це не обов'язково так. Ти вважаєш, що зараз ти дуже добре озброєний, і в тебе не буде жодних проблем з тим, щоб відповісти цим релігійним людям і найбільшим теоретикам, і навіть спростувати їх. Чи справді ти зміг би це зробити? Про яке розуміння ти можеш говорити, маючи лише поверховий досвід? Озброєння істиною, боротьба за істину та свідчення про Боже ім'я – це не те, про що ти думаєш, що поки Бог діє, все буде зроблено. До того часу якесь питання може загнати тебе в глухий кут, і тоді ти будеш приголомшений. Ключовим моментом є те, чи маєш ти чітке розуміння цього етапу роботи і як багато ти знаєш про нього насправді. Якщо ти не зможеш здолати ворожі сили або перемогти сили релігії, то чи не будеш ти тоді нічого не вартий? Ти зазнав сьогоднішньої роботи, бачив її на власні очі й чув на власні вуха, але якщо врешті-решт ти не зможеш свідчити, то чи вистачить тобі нахабства жити далі? Кому ти зможеш дивитися в очі? Не думай зараз, що все буде так просто. Робота майбутнього не буде такою простою, як ти її собі уявляєш. Вести війну за правду не так легко, не так просто. Наразі ти повинен бути озброєний. Якщо ти не озброєний правдою, то коли прийде час і Святий Дух не спрацює надприродним чином, ти не знатимеш, що тобі робити.